Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що буде у випуску далі. Виселятися не збираються, а богослужіння продовжать. Заповідник Чернігів Стародавній позиватиметься до Української православної церкви, щоб ті повернули з користування три храми. Побачили в тепловізор і відкрили з автоматів вогонь на ураження. Вночі на Чернігівщині прикордонники збили іранський шахед. По мільйону гривень чотирьом громадам області на проєкти, які запропонують школярі. На Чернігівщині розпочинає роботу швейцарсько-український проєкт «Decide». Національний архітектурно-історичний заповідник Чернігів Стародавній позиватиметься до У П Ц, щоб повернути майно трьох храмів у місті. Це Спасо-Преображенський собор, Троїцький комплекс та Єлецький монастир. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків гендиректора заповідника Володимир Хомич. Користуються приміщенням та майном храмів священники Московського патріархату, який пізніше перейменували в Українську православну церкву. Термін договору на безоплатне користування сплив. Сьогодні представники Чернігівської єпархії мали повернути майно назад, однак на комісію не прийшли. Докладніше про це далі.
Спасо-Преображенський собор – пам'ятка одинадцятого століття, один з трьох храмів, де править службу Українська православна церква. Цю будівлю, а ще комплекс Троїцького собору і Єлецького монастиря, заповідник попросив орендарів звільнити до двадцять сьомого березня, бо сплив термін безоплатного користування.
Це не, не російська церква, як вони говорять, а українська. Я думаю, що це ненадовго. Повірте мені, от хотять вони війну виграти, так? Так хай моляться всі. От ми тільки що була в нас служба, був акафист Божої Матері, радуйся, невеста не невестная, да? А що буде завтра, ми ж не знаємо.
двадцять восьмого березня представники єпархії мали повернути заповіднику майно, однак на комісію вони не прийшли.
До суду вони звернулися про незгоду заключення договорів згідно нового законодавства, і при і у судовому позові вони хочуть е, заключити договори тільки на користування, безоплатне користування. За результатами сьогодні засідання ми будемо е, подавати клопотання до суду. Окремим актом зазначаємо про е, неявку е, користувачів на це засідання, хоча були попереджені, і це сприймаємо як відмову про повернення майна.
Повертати майно Українська православна церква і не планує, каже адвокат Чернігівської єпархії У П Ц Олександр Шамко.
Ми користуємося на сьогоднішній день у відповідності до законодавства України. У нас на сьогоднішній день є всі документи, які надають нам право проводити там релігійні обряди, богослужіння та церемонії. Вимоги заповідника звільнити, повернути їм, вжити ще якихось заходів, вони не ґрунтуються на положеннях законодавства. Це лише їх забаганка.
Українська православна церква подала до суду три заяви про забезпечення позову по кожному з трьох храмів. Наполягають на праві на безоплатне користування об'єктами, каже Олександр Шамко.
По об'єкту національного значення Спасо-Преображенський собор. Справа номер дев'ятсот двадцять сім, дріб триста дев'яносто чотири, дріб двадцять три. Також провадження судді відкрито і розгляд справи призначено підготовче засідання на дев'ятнадцяте квітня.
Комплекс Троїцького монастиря – це буде дев'ять пам'яток архітектури національного значення, плюс одна споруда, господарський корпус. Єлецький монастир – це буде шість пам'яток архітектури національного значення, плюс Спасо-Преображенський собор, теж пам'ятка архітектури національного значення.
Зі слів виконувача обов'язків заповідника Володимира Хомича, з двадцять восьмого березня богослужіння у храмах і користування майном є незаконним. Коментувати це священник зі Спасо-Преображенського собору відмовився. Чоловік, який представився адвокатом, заборонив журналістам знімати всередині храму.
Ви від них дозвіл отримали,
Які довідники? Щоб відвідати церкву?
щоб знімати у храмі.
А, а, а для цього не потрібно згідно законодавства.
Ой, ви так, ви так вважаєте?
Дивіться, на вулиці присутня поліція, ви можете покликати представників поліції, ми з'ясуємо. Вони ось тут стоять. Ви можете покликати поліцію. Ви ж знаєте, що ви не праві.
Після цього знімальна група зайшла у церкву і продовжила зйомку. Це один із трьох храмів, стан якого інвентаризаційна комісія заповіднику Чернігів Стародавній визнала незадовільним.
Він потребує ремонту, там і штукатурка обсипана, вона треба її робити ремонт, обстеження треба робити і подивитися і гідроізоляцію. По самим стінам йдуть тріщини, зробити водовідведення. Якщо там підвищена волож-, вологість, то можливо якісь провести засоби або технічні для осушення стін.
Чи може Українська православна церква продовжувати користуватися трьома храмами у місті Чернігові на безоплатній основі, вирішуватимуть у суді.
Ходили люди, все. Чим вона мішає? Москов... Відійшли вже ми від московського патріархату. Що можна вже робити з людьми, скажіть? Здіватися? Я не ходила в українську церкву і не піду.
Представники Православної церкви України, які орендують два храми заповідника Чернігів Стародавній, Катерининський собор та П'ятницьку церкву, погодилися на підписання договору на умовах платної оренди. Дар'я Янушкевич, Алла Скорик, Олексій Жирнов. Суспільне новини Чернігів.
Цілили у шахед з чотирьох автоматів, а коли його збили, не стримували емоцій. Бійці сто п'ятого прикордонного загону цієї ночі знищили у небі над Чернігівщиною ворожий дрон «Камікадзе». Він впав у лісосмузі. Як розповів Юрій, це керівник групи, що полювала на шахед, він летів на низькій висоті до ста двадцяти метрів, і тому збити його з автомата не було проблемою для бійців. Із чернігівськими прикордонниками, які не спали добу, полюючи на ворожі дрони, спілкувався Андрій Тіток.
Це кадри нічної роботи чернігівських прикордонників по іранському шахеду. Менш ніж за три хвилини стрільби у ворожий дрон влучать. Підбитий іранський дрон впав тут просто посеред лісу. В результаті падіння утворилася вирва. Також від вибуху впали декілька дерев. Ось ця група, яка збила шахед у небі над Чернігівщиною. Цієї ночі бійці мали відпочивати після кількох діб чергування.
Я після чатування приїхав додому, зробив свої справи, сидів, дивився телевізор.
Із початком повітряної тривоги прикордонники отримали команду висуватись на позиції.
Почали спостерігати за повітряним простором. Висота приблизно сто-сто двадцять метрів. Ну, досить низько він йшов. Напрямок був на Чернігів, він міг змінити напрямок на Київ. Ну, тобто, куди саме, ми не можемо сказати. Ну, з допомогою е, спецзасобів, тобто, е, а саме тепловізійного прицілу, який встановлений на автомат, е, ми завчасно його побачили і, е, відповідно, відкрили вогонь на враження. Він пішов на круг, що не характерно для шахедів, і е, через хвилину, можливо, дві, ми знову побачили його над собою вже на набагато нижчій висоті. І повторно відкрили вогонь на враження.
В іранський дрон цілили одразу із чотирьох автоматів.
Там був такий направлений вогонь, що, що, там, що, там, що там всі збили.
Зброя дуже гаряча, не доторкнути. На останнє, яке ми збили, я висадив дев'яносто набоїв. Це було настільки швидко, я кидав магазини на поле, доставав інші, вдягав, кричав хлопцям, вкажіть, де він. Вони вказували, я працював.
Коли зрозуміли, що шахед збитий, бійці не стримували емоцій.
Можна сказати, гопака танцювали.
І ну так. Емоції через край були, а зараз вже розумієш, що ну, то дійсно врятовані життя. Сьогодні ми ще не спали. Але сподіваємося, що видасться пару годин поспати.
Наймолодший з групи – Віталій, йому двадцять два роки. І перше, що він зробив, це зателефонував батьку.
Батя поздравив, теж обрадувався. Сказав: молодець.
Давай далі. Наступного.
Прикордонник Едвард родом з Вірменії. До України він переїхав в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році після землетрусу.
Ця країна мене прийняла як свого. В мене тут багато друзів, знайомих, батьки мої. Я живу в країні, де я відчуваю себе поважною людиною. Чому я не повинен захищати цю країну?
За захист України від іранських дронів прикордонників, які збили шахед, відзначать державними нагородами.
Це робота аналітиків, перш, перш за все, ну і робота командирів підрозділів, які правильно прийняли рішення, виставили мобільні вогневі групи. Ну і сама робота стрілків. Хлопці будуть заохочені, готую подання на державні нагороди, ну і відповідно будуть нагороджені.
Андрій Тіток, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Громадський бюджет на дитячі мрії. У Чернігівській області розпочинає роботу швейцарсько-український проєкт «Decide». Громадський бюджет для шкіл – це перша ініціатива, яка буде реалізована у рамках співпраці, розповіла менеджерка проєкту Валентина Полторак. Чотирьом громадам Чернігівщини нададуть по одному мільйону гривень. Як цими грошима скористатися, вирішуватимуть учні місцевих шкіл.
Школа номер двадцять один у Чернігові зруйнована російською авіацією третього березня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні сюди завітали швейцарські дипломати та представники швейцарсько-українського проекту «Децентралізація для розвитку демократичної освіти», або ж скорочено «Decide». Це ініціатива спрямована на відновлення освітнього процесу, на його осучаснення, розвитку демократичного та прозорого управління школами, говорить менеджерка проекту Валентина Полторак. Фінансується він урядом Швейцарії.
В рамках даного проекту передбачається дуже багато підпроєктів. Один з таких підпроєктів, як шкільний громадський бюджет. І ми виходимо на, зараз на найближчу сесію міської ради для затвердження положення про даний проєкт.
Програми громадського бюджету втілюватимуть у школах чотирьох громад області – Менській, Коропській, Березнянській та у місті Чернігові. Кожна громада отримає по одному мільйону гривень на проекти, які запропонують самі ж учні. Який проект реалізовувати, вирішуватимуть голосуванням.
Діти самі пишуть проєкт. Вони разом із проєктом ми розробляємо умови конкурсу. Діти подають свої заявки, як вони бачать використати ці кошти. Ми умовно їх розділили на три часті, це по триста тридцять три тисячі кожна школа отримає. Перші три переможці отримують ці кошти.
Давати такі інструменти дітям, через які вони зрозуміють, що вони громадяни своєї громади, що вони причетні до її життя, що вони мають можливість впливати на прийняття рішень в своїй громаді.
Вже наступного тижня планують розпочати тренінги з написання проєктів у школах громад-партнерів. Крім того, говорить Валентина Полторак, представники проекту «Decide» допомагатимуть обласній державній адміністрації та громадам розробити стратегію відновлення та сталого розвитку сфери освіти на наступні п'ять років.
Всі ми розуміємо, що Те, яка буде у нас освіта, то відповідно таки ми будемо бачити свою країну, своє суспільство через п'ять, через десять років.
За словами Валентини Полторак, Decide розраховує допомогти Чернігівщині із ремонтом кількох закладів освіти та кількох десятків укриттів. Втім, ця ініціатива наразі перебуває на етапі затвердження урядом Швейцарії.
Так, у нас буде більше фінансової допомоги виділено Швейцарію най, най, найближчі два місяці, коли парламент це затвердить. І ми намагаємось давати, виділяти більше саме на віднову, відновлення освітніх закладів і взагалі. Отже, ми дослухаємося до ваших потреб і гроші виділятимуться саме на ці найбільш гострі потреби.
Анастасія Лоза, Дмитро Фальчевський та Валерій Циркун. Суспільне новини Чернігів.
Це були всі новини. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.